Піп, який міг допомагати рашистам під час окупації Київщини, зачинився від знімальної групи П'ятого каналу. А голосування про перехід храму Московського патріархату до Православної церкви України у Бородянці відбулося зі скандалом та залученням поліції. Про все це більше розповість наш Віталій Залевський.
У підвальному приміщенні цього храму знайшли російську катівню. Ес Бе У відкрила кримінальне провадження. Перевіряє інформацію щодо настоятеля святині Віктора Талька, який міг допомагати ворогам під час окупації Київщини. Попередньо відомо про трьох волонтерів, яких утримували рашисти. За попередньою версією слідства, ПІП запропонував окупантам використовувати підвальне приміщення церкви для ув'язнення учасників руху опору. Ми приїхали до храму, щоби поговорити зі священнослужителем У Пе Це Ем Пе Віктором Тальком. Тільки-но він бачить знімальну групу П'ятого каналу, одразу зачиняється у приміщенні. Чому ви не хочете з нами спілкуватися? Ми пару запитань вам хочемо поставити. Ес Бе У повідомляє, Талько також міг допомогти окупантам примусово вивезти до Білорусі майже сто жителів Київщини під час тимчасової окупації навесні двадцять другого року. Виправдовувати настоятеля взялася ця жінка, яка була на території церкви.
Вони ви- виїжджали, з Біло- виїжджали, але вони по, все по своєму дозвілу, все, всі люди, які приїжджали, вони всі вернулися.
Я ж не дарма сказав примусово, розумієте?
Примусово не було. Що це ви таке при- придумали?
Це Служба безпеки України.
А що ви думаєте, що всі правду кажуть?
Жителі Бородянки добре пам'ятають, як священнослужитель нав'язував руський мір у храмі архистратига Михаїла.
Бачачи зруйновану Бородянку, також розумію, що це і його рук справа, нашого односельця, отця Віктора Талька, який керував цією церквою. В своїх проповідях, в своїх молитвах він налаштовував проти Православної церкви України, проти нашої влади, проти нашого війська.
У центрі Бородянки місцеві зібралися, щоб проголосувати за перехід святині до Пе Це У.
Хто проти? Хто утримався?
Не минулося без скандалів. На збори громади прийшла жінка, яка почала кричати, що це все незаконно. Після кількох словесних перепалок втрутилися співробітники поліції. Жителі розповіли, що це юристка У Пе Це Ем Пе. Говорити з нами вона не захотіла. Пару слів. Та чому ж ви так? Ви ж прийшли сюди на голосування.
Нам слова не давали, до побачення.
Так ви ж можете зараз виразити свою думку.
До побачення.
Це не завадило жителям Бородянки довести справу до кінця. двісті двадцять голосів віддали за перехід храму до Православної церкви України.
двадцять два роки, коли я приїхав в Бородянку. І коли мене називали Бандерою і Раскольником. А сьогодні ви всі бандери. Ви всі бандери, да.
Геть з нашої України того руського попа. І щоб у нас було все хорошо.
Віталій Залевський, Олексій Іванченков, П'ятий канал.